Вітаю вас, шановне товариство! Давно я не викладав запису топових ігор з українськими командами, і сьогодні я буду виправлятись перед вами. Адже на одному з останніх турнірів грали navi Junior проти команди дахака і двох слонів, котрі нещодавно були в основному ростері navi. І в цій грі було абсолютно все, що тільки можна, за що ми любимо доту. Я не буду нічого вам спойлерити, просто закликаю вас подивитися це відео, поставити вподобайку і насолоджуватись тим, що побачите на екрані. <clears throat> Да, і Мілоджул, і Шугецу українці. Мілоджул, причому це... Блін, він ще з Кривого, з Кривого Рогу, здається, він також.
Пакет, блядь.
Чи з якогось іншого міста. Квасолі? Зараз запулю ставку. А, почекайте. Бля, тут зараз буде краса. Тут зараз повинна бути краса.
The battle begins. Ooh, first blood. First blood.
<clears throat> Кажуть, що батя знімався в такому саме фільмі у Дахака. Кіно було з ним. Зетника, зетника мені! Ем... Так. А, ну для Драгонайта тут вже повний free farm. Після того, як він забрав собі Ф Б, у нього повна, повна фрілінія, на боті складно буде стояти насправді, бо... Хоча... Другий level є, Avalanche. Ну то він... А, стоп, вакуум є у Дарксіра, да? Це мінус... О, спасибі за величезне.
Ну, дякую вам.
А він також рухається.
Не забуваємо.
Вакуум, вакуум. Тичка, тичка, nice. Спасибі велетенське, дякую. Дякую за донат. Засканили. Зараз, до речі, восьма хвилина руна. І на цій руні важливо б забрати її у Queen of Pain, спробувати хоча б. Ну, але начебто вони просто віддають. Погано, що, от бачите, вони перемогли мідлінію, і Квапа спокійно забирає все, що тільки може. Забирає руну, сюди ще приходить Sand King, котрий взагалі, що він тут забув, не зрозуміло. Починає щось фармити, трикутник тут. Тут Тускар відкис, але Sand King просто їбанувся. Він з офлейна перейшов в трикутник, контролювати, допомагати на боті руну команді navi, о, команді navi, своїй команді, тобто. І намагається фармити стак еншентів ось тут. При тому, що він сьомий level. А з цим нічого не можна зробити, чи що?
Dire's bottom tower is under attack.
ПМА, по ідеї, повинен підійти. Ну, без нього... А, ну він подвійний стак дав. Зафармив майже. ВР тут Шакл попадає. Avalanche, stun. Вмер.
От він бере собі Bloodstone, він собі бере Bloodstone, і це, мені здається, найліпший item build, котрий може бути на Сенкінгу. Це те, про що я казав. Ну, для цього просто пабліки треба пограти на цьому герою побільше. Бо будь-яка аура, от як P M A брав, як Пайп він брав, мені це не подобалось, тому що, ну, да, у тебе є там аура пайпу, але об'єктивно аура тобі пайпу нічого особливо не дає, бо, ну, на такому таймінгу вона не суперкритична. А плюс до цього ти позбавляєш себе величезної кількості статів, мана регенерації важливої. Ну, таке. В топі. Так а що, можна просто Сенкінга вбити, що він робить? Мека? А, і вони в п'ятьох телепорт... Це дуже погано.
Dire's top tower is under attack.
На, вони, звісно, йобнуть, але ціною скількох телепортацій?
Courier has been
Всіх телепортацій. Д К, Дарксір, Тімбер, Ліон, йо-майо. Ну це супер погано зараз було. Вони м- віддадуть зараз багато по карті. Тімбер, звісно, біжить качати mid, але зараз на нього можуть easy напасти, Ніку повинен це читати, бо е, вони знають, що. Блін, ну те, що він. Він вмер. Тімбер Chain не встигає. Тяжка стінка. А, він, він його зв'язав ще.
got it.
Він, до речі, не міг ніяким чином зараз підстрілятися тут. Це читабельний move був. Станом попадає, але викапується вчасно. Д К є. А Фростфайра немає, до речі. Д К зараз великим баром починає гамселити, дуже непогано навіть. Стяжка. Фігер. Nice, nice!
Dire's bottom tower is under attack.
Слоняру цього. Елефанто, звук. На, з ілюзіями стоїть. До речі, Ліон про це знає, що тут реально нага по ідеї. СК, СК. Ой, ну що ж ти не підкопав його? Ой, бля, як хуйово. Back. А, Д К? Так, о, stun, stun. Сурж. А там армлет? Виграв. Дарксіра вбили ще, правда, за це. Ой, ну, джуніори щось е, не те роблять, мені здається. Ну, типу, просто застакайтесь з пайпом, з Дарксіром, з блінком на Тініку, котрий вже от з'явився, і зробіть move нормально першими. Ну, на що йти? Ну, я розумію, що тут стоїть ward, але ви ж не готові до цього. Вбили Ніку.
Dire's middle tower is under attack.
А, ну тут просто якась хуйня відбувається в екрані. Відверто. <clears throat> Тут я, я навіть не знаю, що сказати, <laughs> якщо чесно.
Dire's middle tower is under attack.
Вони просто йдуть і фідять по одному. Ну, дуже дивні рішення роблять. Зараз я не певен, що на цьому таймінгу вони щось можуть взагалі тепер. Бо проблемка та в тому, що у Тімбера нетворсу взагалі немає, дивіться, у нього блінкає.
Dire's bottom tower is under attack.
Дарксір також не дамажить як герой, він тільки бафити може суржом, шелом. Ілюзії зі стінки нормальної немає. Ну, єдиний герой у команди navi Junior це Dragon Knight. От єдина причина, чому вони можуть виграти е, цю гру, це Д К. В усьому іншому у них все проблематично в цій грі. Мій план дій, да, топові тільки ігри будемо стрімити. Інта, все вірно. О, можна вбити, можна вбити, можна вбити, дуже непогано. Він тут взагалі охуївши підставляється під два. Це, до речі, класика камбеку, коли у тебе команда одна вже нахамніє настільки, що типу під tier два починають так фармити, ти просто в дерева телепортуєшся і бачиш цього, е- типа, і все.
Radiant's middle tower is under attack.
Ну, найцікавіше ігри на N T я точно буду дивитися. Ну і фінал Інта безпосередньо, якщо там, звісно, не буде матч на кшталт Spirit проти BetBoom.
Radiant's middle tower has
Ну, думаю, навряд, е- от, але це все споглядати буду. Нагу, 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 nice. Бать, що за damage був тільки що? Підкаю, да, він задамажив. Капець, він багато демеджа видав на Queen of Pain. ВРК, до речі, встані, встані, здохла. Nice. Sleep невчасно, продовжується, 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 продовжується тут damage. Треба добити, треба добити Т С К, треба добити. Ідеально, то це його. До... До баті, блядь! Ладно, все, дивимось далі. Фух. Вакуум. Ой. Тос, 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 тос. Nice! Нагу. О? А, засліпили. Поняв. Нагу, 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 нагу. Нормально, стінкою цепляють е, Тускара. До побачення. А Рошанчик, а Рошанчик стоїть. А, бля, не знайшов. Буває, ладно, нічого, просто Рошана, просто Рошана забрати.
Radiant's middle tower is under attack.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Оце у нас хто? Спасибі за донат, спасибі. Без блінка у нас хто?
Всім гарного дня.
Дякую, тобі гарного дня.
Radiant's middle tower is under attack.
Ай-яй-яй-яй, форсу. Е! Back.
Е, а де команда взагалі знаходиться, Ніку? М, Ладно. Ліончика, ти чого тут забув? Ой. До речі, цікавий стан. О. А, вони хочуть його вбити, щоб він без форми реснувся, я поняв. Так, Верку, слоняру, nice, сімдесят без баю, здох. І що? І що? А якась хвилинка ще, да? Блін, от Владмір би якийсь. От Владмір, Владмір треба збирати Dragon Knight, мені здається. О, Avalanche тут сюди! Банер стоїть, похуй на Sonic Wave абсолютно.
Radiant structures are fortified.
Посмішка.
Спасибі, Занат, спасибі, спасибі, спасибі величезне. О, а ти куди?
Radiant's middle tower has fallen.
А ти куди? Того батька хоче!
Dire's top tower is under attack.
А! Стій! Ніко, стрибай! Ні. Ладно. Та, о! Е. Е! Щось fight розділився, капець, блін.
Radiant's middle barracks have fallen.
Ой-ой, підкоп який хороший. Погано все, Джоні. Back, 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 хуйню наробили, back, back, back. Вбити. Я вроді бав, типу, до побачення в Б К Б побачимось. Колись там, коли побачимось.
Ну, дякую вам.
Олеже, за тисячу дякую. Nice, спасибі величезне, дякую, подякував. Hex собі бере. Блін, мені здається, у P M A достатньо багато.
сто двадцять три navi junior дав її.
Короче, таке враження, що у P M A дуже багато дефенсивних. Ну, типу, три ось ці аури це нормально, мені здається, в цій грі. Але Б К Б. Ну, це вже може бути занадто, як на мене. Timeless Relic. Опір до магії у нього великий доволі таки. Ні, так треба. Оп. Оця шмотка, це просто піздець, насправді. Те, що у нього ось ця шмотка з low K D, вісімнадцять і вісім К Д, його просто неможливо вбити, бо він завжди. Hex! Stun! Stun! Stun хуйню! Stun хуйню! Продовжити чимось! Е, блядь, не встиг, йобаний насос. Ладно. сорок секунд, квапа фулова. Зараз може просто на блінках до своєї тіми прийти, взяв талант на blink. На blink три секунди на Queen of Pain. Це неприємно, м'яко кажучи.
Постійно пушить лінії ще. Smoke. Квапа до нього йде. А, джуніори повинні готові бути. Блудстоун купив собі Тімбер. Бля, капець вони обходять, а у них смока немає, да? Вони зараз просто на відкритій місцевості побачать повністю їх. І як же зараз пощастило джуніорам? Це просто нереальна удача. Хоча? Розумію чи ні? Так, бачить квапу. Тут Нага ще. Епіцентр в Ліона. Павез натискає, але він вмер, buyback Ліон. А... Демажить серйозно дуже Д К, але треба. Треба setup, треба setup, треба setup, треба setup. По квапу, квапу, Hex є ще в квапу. Avalanche буде, Avalanche насипається. Не встигають продовжити. Зараз Ліон просто без баю вмре від квапи. Да, він вмирає без баю. Д К менфайтить всіх. Д К їбе! Просто що це було зараз? Blink, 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 розпилити нахуй. Nice. Так, а це що за пасажир?
Пакет, блядь.
Да що ж тут такий сольний концерт Dragon Knight влаштовує, що я просто що Ваку... Стягнув, nice, хуй, все стягнув. Сюди йди, на Тускарі. Сюди, сюди йди, поближче. Забираємо Рошанчика, Рошанчика забираємо. Так, блін, тут на, сирена, у неї sleep п'ять секунд. Ой-ой-ой, тут може бути, бути поганий момент, може бути. Ні, не йде він. Хоча у нього... Бля, капець він телепень, чого він не йде, у нього ж blink є.
Roshan has fallen to the
Так. Все забрать, все забрать, ілюзію зняли.
Oh my God, Rick, it's God people!
М, да, ну сапи navi junior щось <clears throat> проти цієї квапи проблеми мають. Хоча. А як її вбити? Як її вбити? Як цю дурепу вбити? Ну, бля, ну ти навіть, розумієте, оця шмотка, просто ця шмотка дає невразливість йому. Бо в будь-який момент, котрий він стрибає в героя на квапі, навіть якщо в нього ось так ініціюють. Але що далі? Що далі? Ну що далі? Далі нічого не відбувається. Ну, Лекс знімає, звісно, да. Повинен розуміти, що тут може знаходитись команда.
Radiant's top tower is under attack.
Ой-ой, Дарксір, погані позиції. Слава Богу, він зараз на квапі показався.
Dire's courier has been
Тіні? Ти що? Лотус? Timeless Relic, Timeless Relic, Timeless Relic.
Radiant's top tower has
Ніку, Аганім, Аганім, якщо що. Аганім, Аганім натискає вчасно. Bloodstone, Bloodstone, Ніку, Bloodstone. Піздець. А Dragon Knight спить весь цей час просто в sleep і. Рівси Crimson Pipe.
Dire's bottom tower is under attack. Radiant's top barracks are under attack.
Да, на місці Dragon Knight я в цій, в цій, в цій грі, як би так сказати, ем... ну, трошечки був незадоволений своєю командою. От. Скажімо так, е- м'яко скажу, м'яко скажу. Що де Б К Б? Замість чого йому Б К Б брати? У нього все вірно в артефактах, у нього Аегіс замість Б К Б. Типу, команді просто треба отут хуячитись, і Тініку не треба качати ось тут кріпів. Еншентів бити на позиції чотири. Стій з командою просто, ось тут стій. На Леоні так само. У тебе Тімбер повинен backline захищати, чекати нападу ззаду.
Dire's bottom tower is under attack.
Леони в центрі тімфайту, в центрі команди точніше.
Dire's structures are fortified.
Щоб до них складно було зайти. Вони ж позицію не тримають на іншій команді, абсолютно.
Dire's bottom tower is under attack.
Д К, форму активував. Ну а проблемка в тому, що тут вже двадцять шостий level. Папак, папу... Ой, в Лотос дав stun, хуйово. Ну у нього Аегіс весь цей час. Дамажить він зараз серйозно сатаніком.
Dire's middle tower is under attack.
Мінус Sonic Wave. Так, а stun буде у нього? Лінку збили. Stun промазує. Тускара, Тускара, йобнути Тускара. Bloodthorn буде чи не буде? Немає Тускара, Блудторна, Ліона. Куди стрибаєте? Куди ти стрибаєш? Hello! Buyback є, ладно, Тускара вбили. Тімбер, у нього є Аганім, у разі чого, продовжує Д К дамажити, sleep від Нага Сирени. І він не зіб'є, да, на, тім, на Тініку. Да. Ой, блядь, ну, да. Виглядає дуже складно гра. Зараз вже. Така величезна, але інша команда нічого не робить взагалі. Розумієте, в чому проблема? п'ятдесят секунд у нього Аегіс, Пімія підставляється. Станеть на він мог. Грівси, грівси, сир, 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 грівси. Непогано, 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 Пімія живе. СК, здохнути, здохнути, здох СК, nice. А, у нього Аегіс на Драгонайті, все нормально. Аегіс на Драгонайті, Тінік, без баю, пожити, Квапа стрибає, бля, щось допомогти. Я... Бля, куди ж ти тосаєш, Тарсір? О, як його зіграв. Е, Тімбер, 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 Тімбер. Всі бігають. О, спасибі. Всі бігають за Квапою, і ніхто не може її вбити. Бо damage тільки одного героя. А проблемка в тому, що... Угу. А проблемка в тому, що Сатанік в цій грі бачить, до речі, Тускара, у котрого Shadow Blade, він ревілиться, бачить його з лоуграунда, з хайграунда, точніше, Тімбер, Тімбер, Nullifier на ньому, Hex Тускара, пили слона. У нього немає Б К Б! На ВРці немає Б К Б! Здохни, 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 nice! Насправді, якби на ВРці грав би нормальний гравець Доту, я думаю, що тут жуніорів КП складно було б, так скажу. Бо, ну, Квапа нереально багато. Ну, і СК також такий самий, насправді, як ВРК.
Капець у Драгонайта фарма, я просто в шоці. Подивіться на цей фарм, це що взагалі таке?
Radiant's bottom tower is under attack.
Що це за артефакти на Драгонайті? Блудторн Daedalus Сурік просто шість статів бігає на п'ятдесят другій.
Dire's top tower is under attack.
О, він збив ТП!
Radiant's bottom tower has fallen.
Ні, не збив ТП. А як, а як вижити? Ладно, teleport out, а, окей.
Dire's top barracks are under attack. Radiant's bottom barracks have fallen.
А що далі? Просто розмінює квапа. Скає Яшею.
Dire's top barracks have fallen.
Бля. О! Тускар, Леона. Айоніс, нормально, нормально, нормально. Живем, живем, живем. Мінус Тускар без баю, Тускар без баю здох. Сліпі стоять navi junior. Рейндж барак тільки на топі забрали. Летить ВРК. Е, буде Крімсон чи ні? Блять, Крімсона немає. Дарксі робить blink out. Треба ДК допомагати. Леона вбили, треба ДК допомагати. У нього нічого немає, у ДК нічого немає. Блудторн ДК, ай-яй-яй. Бля, він помер. Нічого?
Dire's top barracks are under attack.
Сатанік, тичку, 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 регенція. Stun, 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 їбаш, їбаш, газичок! Nice, слоняру сюди, там ВРК якось здохла ще. Help! Help! Stun! Stun! Добийте свиню! Щось! Гілку в'їбло! Nice!
Зетника, зетника мені!
Фух, який же сольний концерт від Драгонайта в цій грі був. Це просто вау.
Radiant's middle tower is under attack.
Просто... Ну, я, я за такий перформанс можу поаплодувати. Це дуже сильно було. Молодець на Драгонайті.
Radiant's middle tower.
Пакет, бля.
Цю карту джуніори все ж таки змогли витащити з абсолютно безнадійної ситуації, але, на жаль, серію вони програли, тому що в останній карті вони дуже сильно закинули, хоч і повинні були перемагати, тому вони вилетіли з цього з турніра. Тим не менш, вам дякую за те, що ви дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимо з вами завтра. На все добре.